Привіт-привіт, мої допитливі друзі! Запрошую вас у неймовірну віртуальну експедицію. Ми помандруємо унікальними місцями України, її заповідниками. Нас чекають справжні дива природи і знайомства з дуже рідкісними тваринами. Ну що, готові? Тоді вирушаймо! І одразу ж, перш ніж ми поринемо у нашу подорож, маю для вас одне питання на роздуми. От подумайте, чи існують у морі тварини, які годують своїх малят молоком, ну так само, як, наприклад, домашні котики чи собачки? Ммм, так-так, такі тварини називаються ссавці, і саме про таких дивовижних морських мешканців ми сьогодні й поговоримо. Наша перша зупинка – це сонячна і дуже гостинна Херсонщина. Цей край відомий не тільки своїми соковитими кавунами, а й просто неймовірними природними дивами. Якими саме? Зараз усе розкажу. Погляньте, будь ласка, на екран. Давайте швиденько пригадаємо, чим славиться цей регіон. Можливо, ви впізнали якісь назви. Хтось бував в Олешківських пісках, нашій українській пустелі. Або, може, у знаменитому заповіднику Асканія-Нова, чи просто відпочивали на узбережжі Чорного або Азовського морів. Серед усіх цих перлин є абсолютно особливі місця, про які піде мова. Ми вирушаємо досліджувати таємниці Чорноморського біосферного заповідника. Приготуйтесь, буде дуже цікаво. Давайте познайомимося з ним ближче. Ось так би мовити, його паспорт. Заповідник розташований на землях одразу двох областей – Херсонської та Миколаївської. Він не просто великий, а один з найбільших і найстаріших в Україні. А головна його місія – це охорона величезної кількості птахів. Тут є дуже рідкісні види, наприклад, орлан-білохвіст або рожевий пелікан. А ви знали, що розмах крил у орлана-білохвоста може сягати двох з половиною метрів? Тільки уявіть, це майже як висота стелі у вашій кімнаті. А зараз трохи попрацюємо з картою. Умовні позначки, або, як їх ще називають, легенда карти, нам підказують: біосферні заповідники позначені червоним шестикутником. Давайте уважно-уважно подивимось на територію Херсонської та Миколаївської областей і спробуємо знайти цей знак. Ось він. Це і є наш Чорноморський біосферний заповідник. Та не лише птахи – головні зірки цього заповідника. У його водах живуть просто неймовірні морські створіння. І зараз ми познайомимося з дельфінами. Пам'ятаєте наше перше запитання на початку? Так от, дельфіни, хоч і живуть у воді, є ссавцями. А ссавці – це тварини, що годують своїх дитинчат молоком. Ну, так само, як колись мама годувала вас. Найпростіші приклади з нашого повсякденного життя – це ваш домашній котик чи песик.
Уявляєте, дельфіни роблять точнісінько так само. Крім того, що дельфіни-ссавці, вони ще й хижаки. Що це означає? Все просто. Хижаки полюють на інших тварин, щоб себе прогодувати. Наприклад, лисичка полює на мишей, а павук плете павутину, щоб зловити муху. А дельфіни, як ви вже, мабуть, здогадалися, полюють на рибу. У Чорноморському заповіднику живуть два види дельфінів, які, до речі, занесені до Червоної книги України. Це афаліна та білобочка. Афаліни ну дуже грайливі. Вони не бояться людей і часто підпливають близько до берега. Можуть бавитися з водоростями, підкидати їх у повітря або навіть грати у футбол камінчиками. А білобочка отримала свою назву, як нескладно здогадатися, через своє забарвлення. У неї світлі, майже білі боки та черево. Ми вже стільки всього дізналися, а зараз на нас чекає, мабуть, найцікавіше – факти про дельфінів у числах. Приготуйтеся дивуватися. І перше число – двісті десять. Тільки уявіть собі, саме стільки зубів у дельфіна білобочки. Це ж у кілька разів більше, ніж у людини. Але, до речі, дельфіни використовують зуби не для того, щоб жувати, а щоб хапати і міцно утримувати слизьку рибку. Наступне число – шістнадцять. шістнадцять кілограмів риби. Саме стільки може з'їсти доросла афаліна за один єдиний день. Щоб ви розуміли, це приблизно як вага двох великих-превеликих кавунів. П'ять метрів, уявляєте? На таку неймовірну висоту може вистрибнути з води дельфін-білобочка. Це ж вище, ніж деякі дерева. А знаєте, навіщо вони це роблять? Не тільки для гри, а ще, щоб краще роздивитися, що відбувається навколо. І останнє на сьогодні, але, мабуть, найбільш вражаюче число – сто п'ятдесят метрів. На таку шалену глибину здатна пірнути афаліна. Це як висота п'ятдесятиповерхового хмарочоса. До речі, для таких занурень вони можуть затримувати дихання аж на п'ятнадцять хвилин. Після таких дивовижних фактів саме час трохи потренувати наш мозок. Самі дельфіни приготували для нас цікаву математичну задачку. Читаємо умову уважно. Швидкість зграї тридцять кілометрів на годину. Час, який вони пливуть – три години. І головне питання – чи зможуть вони за цей час пропливти сто кілометрів? Поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати самостійно. А потім ми все перевіримо разом. А тепер давайте розв'яжемо разом крок за кроком. Щоб дізнатися, яку відстань подолають дельфіни, треба їхню швидкість помножити на час. тридцять множимо на три і отримуємо дев'яносто кілометрів. А тепер порівнюємо. дев'яносто кілометрів – це менше, ніж сто.
Отже, яка відповідь? Правильно, ні. За три години вони не зможуть подолати сто кілометрів. Що ж, наша віртуальна експедиція добігає кінця. Це була неймовірна подорож, правда? Давайте тепер підіб'ємо підсумки і пригадаємо все найголовніше, що ми сьогодні дізналися. Отже, сьогодні ми з'ясували, що Чорноморський заповідник – це неймовірно важливий дім для рідкісних птахів і, звісно, дельфінів. Ми тепер точно знаємо, що дельфіни – це дивовижні морські ссавці-хижаки. Запам'ятали, що афаліна та білобочка охороняються законом і навіть навчилися розв'язувати задачі про їхнє життя. Ви сьогодні чудово попрацювали. І наостанок запитання на майбутнє. В Україні є ще безліч унікальних тварин, які потребують нашої уваги. Подумайте, про кого з них вам було б цікаво дізнатися більше наступного разу. Можливо, про рись, зубра чи бурого ведмедя. Буду чекати на ваші ідеї. Дякую за увагу і до нових відкриттів. Бувайте!